Вже до дев'ятого травня благоустрій Прилуцького скверу Вічної слави буде оновлено, пообіцяли в Прилуцькій міській організації партії «Опозиційний блок». До відзначення сімдесят першої річниці Великої перемоги представники політичної сили ініціювали грандіозне прибирання території біля Вічного вогню. Роботи включатимуть і вже традиційну висадку молодих дерев.
До цієї дати м, наша організація проведе акцію. Ми висадимо е, молоді дерева, е, туї на знак вічної пам'яті про загиблих героїв. Е, Приберемо разом із дітьми, разом із ветеранами, бо це місце справді святе.
Таку ініціативу в міському осередку партії «Опозиційний блок» вважають святим обов'язком. Вже багато років представники даної політичної сили активно підтримують благоустрій скверу Вічної слави, тісно співпрацюють із міською ветеранською організацією.
Цей сквер – це святе місце і для е, ветеранів Великої Вітчизняної війни, і для е, родичів загиблих героїв, е, і для багатьох прилучан, які е, шанують і м, поважають подвиг героїв.
Свого часу силами голови Чернігівського обласного осередку партії «Опозиційний блок», депутатом Чернігівської обласної ради Анатолієм Мирошниченком була пророблена колосальна робота по оновленню архітектурного обличчя скверу та вшануванню героїв Другої світової. Тому сьогодні сквер Вічної слави залишається уособленням вдячності та німої скорботи за мільйонами нерозквітлих українських доль.
В цьому сквері зроблено дуже багато добрих е, справ, і ми м, повинні, наш святий обов'язок підтримувати тут чистоту і порядок.
Про актуальність такої роботи свідчить не лише вдячність ветеранів, але і бажання громади власними силами вшанувати подвиг героїв. Це стосується не лише святкових днів, коли пам'ятні знаки рясніють квітами, але і звичайних буднів, коли в сквері гуляють дітки із мамами, зустрічаються закохані, а отже пам'ять про перемогу незримо поруч, вона частина нашого життя.
Хочу звернутися до всіх небайдужих прилучан, які справді поважають і шанують е, подвиг героїв Великої Вітчизняної війни, прийти е, восьмого квітня у цей сквер Вічної слави, долучитися до акції і е, віддати е, данину шани, данину пам'яті е, нашим героям Великої Вітчизняної війни.